Дуже схожий на язика, погляньте. Маленький такий бочоночок. О, та ви що? Дивіться, який гриб. Клас. Оце знахідка. Всім привіт! Вечірня година, я вирішив виїхати на декілька годин до лісу. Жара вже потроху спадає, тому саме час походити, подихати свіжим лісним повітрям і пошукати якісь гриби. Прийшов на першу локацію, це у нас тут такі дуби ростуть хороші, великі. Також є сосна і береза є, місцями росте. І от уже під цим дубом я тут нещодавно знаходив два білих гриба. І також сьогодні зайшов сюди зразу. І попадається тут ось такий гарний білий гриб. Зараз будемо його зривати, дивитися, що він скаже нам по якості. М-м, дуже гарний запах має. Добре, є перша знахідка. Небагато там дірочок, трохи поточений. А так, суперовий грибочок. Ось тут далі ростуть такі мухомори, бачите, вони вже трошки полущилися через те, що жара вдень стоїть. Пройшов вже дуже багато лісу, але поки що маємо тільки одного гриба. Хотів зранку їхати сьогодні, але зранку не вийшло, тому що було багато справ. Змолотили сьогодні зерно і весь день його перевозили. Як кажуть старі люди, залишилося ще вибрати картоплю, і цей рік пройшов. Трудові гриби, дуже трудові гриби, але помічаю ще одного. Ось дивіться, який красень. Вау. Щось дає. Суперовий гриб. Ось тут якийсь грибочок ховається, це сироїжка. Так, сироїжка. Хай вона буде. Ось іще один чудовий в траві ховається. Капець, тут треба дуже ретельно все перевіряти. Дивіться, який класний. Такий колір у нього. О, та ви що? Дивіться, який гриб. Супер. Так що пішов знову гриб після дощу. Я думав, що вони закінчилися, але ні, вони потрошку йдуть. Потрошку десь і є. Надо просто ходити і шукати. Ось теж дивіться, якийсь гриб.
Такий по формі цікавий. Ну, теж, мабуть, щось сироїжкового виду. Такий ось. Бачив нещодавно таку білу, а це вже фіолетова, дивіться, яка гарна. Ось. Зараз тут покажу, тут краще буде видно. Дивіться, яка красива. Так, попадається ще один. Ще один грибочок. Ось такий вже більший. Більший екземпляр. Ух, його переточили, звісно, тут. Слимаки, але черв'яки не сильно переточили. Так, дивіться, ще, в принципі, гарний годний гриб. І ось дивіться, який малий підточений. Ха. Смішний такий. Ось так ось. Якийсь новий вид гриба. В коментарях можете підсказати, що це. На наступний раз я вже точно буду знати. Їду я такий, помічаю перспективну точку. Дивлюсь, багато є поганок. І в око кидається мені зразу ось цей білий гриб красивий. Дивіться. Милота. Справжня милота. О, який великий, дивіться. Клас. Оце знахідка чудова. Супер. І он там ще один стоїть, зараз підемо покажу вам. Ось тут росте ще такий грибочок. Гірчак, мабуть, більш всього, що це гірчак. Оце дивина. Це був білий дубовий, а це що на, на, на другій стороні росте, не знаю, білий звичайний. Класно, і гарний гриб. Збираємо. Це він заховався. Як так можна було заховатися, я не знаю, дивіться. Мухомор стоїть. Ось тут знизу такий. Прямо біля нього. Білий грибочок маленький. О.
Маленький такий бочоночок. Угу. Пойдет. А ось тут така молода посадка берез. Я тут уже не перший раз збираю лисиці. І ось дивіться, знову ростуть. Вже такі хорошого розміру лисенята. Тому їх також буду зараз збирати. Ось тут десь бачу така величезна, ось дивіться. Нічого собі. О, яка велика. Вже майже засохла. Ось знайшов три лисички такі. Але ви погляньте на це здоровидло. Яка сироїжка велика, ого. І в камеру не влазить. Клас. Вже сонце так падає красиво в лісі. Ну як красиво, воно на камеру красиво, а от гриби дуже погано видно вже. Ну я ще похожу якусь годину. Подивимося. Ось які красиві улюблені сироїжки також тут є. Нові почали з'являтися. Молоді, красиві. Ось маленька, яка, дивіться. <laughs> Ця вже підсохла трохи. Ух ти. На сонці як засвітилося. Відразу їх помітив. О, класні. Маховичок. Маховик який. А, їх тут два. Два докупи зрослись. І ростуть тут так. Ну, я не буду сьогодні їх брати. Наче білого назбирав вже трішки. Зараз ще пройду деякі місця, а там буде видно. Ходімо, заглянемо на тещин язик, який він вже... Ого! Ого! О, дивіться, який здоровий гриб. Нічого собі. Як гадаєте, це нормальний розмір уже, щоб його забрати? Просто я думаю, щоб ніхто його перший не забрав. Не знаю, хай поки побуде. Буду назад йти і, мабуть, зберемо.
Я це знаєте, що помітив? Зараз тільки початок серпня. І вже дивіться, скільки листя падає з беріз. І взагалі так швидко трава сохне, наче, знаєте, вже вересень. Так все дуже швидко змінюється. Нещодавно було так зелено в цьому місці. І зараз все раптово сохне. Поки що тільки сироїжки на дорозі трапляються ось такі різні маленькі, гарні. Да, все-таки ось бачите, другий тещин язик. І він засох. Зіпсувався цей гриб. На жаль, тому той перший теж, мабуть, треба забирати. Ага, ось бачите, зайшов теж такий угол лісу, тут виходить. Галявинка така. Йду так по окраїні лісу і поміщаю знову грибочок ось такий підберезничок, дивіться, який красивий. Угу. І тут ось бліда поганка поруч росте. Вон там ще одна. Вон який почався захід сонця вже. Вже дійсно дуже-дуже погано видно в лісі. Тому рухаюся до мотика і буду вже їхати додому. О, ще одна така гарна сироїжка засвітилась. Ну, трухлява вже, да, трухлява. Хоч я її зірвав, але вже трухлявиста така. Ну, красива, красива. Колір у них такий, такий гарний. В порівнянні з такою, то ця красивіша. Да, ну і буду забирати тещин язик. Я гадаю, гриб уже достатньо великої форми. О, не знаю, вирву його чи, чи обрізать. Зараз, мабуть, обріжу його. Ось дивіться, який гарний. Ну, посмакувати точно вистачить. Тому що, бачите, того залишав, той пропав, то хоча б цього заберу. Знаєте, такий запах приємний в нього. І такий він на ощуп теж приємний. Дуже схожий на язика, погляньте. Ось такий він. Буду пробувати.
А тут ось лисичок знову насипало скільки молодих. Дивіться, які малі, гарні. Ну, нехай ростуть. Може, встигнемо їх зібрати пізніше. Ось так скрізь вони тут, дивіться. Вон. Такі гарні, гарні. Ну, якби не було ще спеки, там передаю дощ, може дощ пройде. Але їх тут ну, ну дійсно дуже багато. Це лисичкове місце, мабуть. Куди не глянь, скрізь лисичка маленька лізе. Краса просто, краса. Ну, все, вже виходжу з лісу. Ще хотілося багато чого вам показати. В лісі є багато краси, але, на жаль, раптово потемніло і нереально вже щось знімати. Тому буду закінчувати цей грибний похід. Бачите, ще одна сироїжка така красива. Білий гриб непонятно, як росте. Взагалі нічого сьогодні не поняв. По дорозі знаходив, на тих місцях знайшов, а одна з самих таких перспективних, що познаходив недавно в локації, тут гриба не було взагалі в цьому лісі. Не знаю чому. О, дивіться, знову сироїжки під ногами, чуть не затоптав їх. Гарні, які гарні. О, ще ось ростуть. Чу, блін. Ви бачите, що коїться? Вон сироїжка росте, коли захоче і як захоче. Добре. Кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте канал підпискою. Дякую всім за перегляд. До нових відео, до зустрічі, бувайте.